Вербують спецслужби ворога? Ідеш на зраду та тероризм?
Ти куди? До подружки.
Ес Бе У тебе обов'язково знайде.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка! Мама, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот Ес Бе У. Не пали своїх, спали ворога.